Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в районі 173 кварталу. На північ це Покровський район, а на південь це Саксаганський. Доволі великі райони, в тому Покровському 110 тисяч, в Саксаганському 140. Дощова погода в місті стоїть. Десь близько 10 градусів. Це ми вже в районі 129 кварталу знаходимося. Хлібний кіоск, ну, ціни тут від 20 і вище. Найдешевший це на п'ятому Зарічному на ринку.
Це ми вже біля крамниці АТБ, зараз зайдемо, глянемо ціни. Ну, торгівля і тут йде, незважаючи на погоду. Ну, ковбаса по 40%, шоколад також 40% і чай різний по акціях. Ну, найдешевші апельсини 59 гривень, груші 61 гривню, яблука по 31 гривні. Є й по 41, є й по 31. Ну, взагалі на овочі ціни невеликі, картопля 15 гривень, буряк, морква, цибуля 12, від 8 до 12. Ну, в общем, все дешеве. Поки що. Ну, а там буде видно. Це район 129-го.
Це ми вже на Зарічному, п'ятий Зарічний, останній мікрорайон, який строївся. Коли четвертий построїли, то на п'ятому ще кукурузне поле тут було. А потім вже останнім його, ну, достроїли до 91-го року, вспіли практично. Індустріальний той недостроєний один остався, це якось вспіли достроїти. Хоча ходили чутки, повинен бути і автовокзал тут на п'ятому Зарічному, де пустир там в кінці мікрорайону. Ну, так чутки чутками й осталися.